Привіт всім! Ви на каналі Кирилко або КирилКО Live. І сьогодні ми будемо. Так, запись іде. Так, все, вибачте, так, перевірка. І тепер ми переходимо на другу гру. Squid Game Season 2. Так. Тільки дивіться. Правила ще будуть такі. Якщо я пройду лише одну або дві ігри і вмерну на цих іграх, то тоді і ми починаємо заново. Тому що це дуже коротке тоді відео буде і дуже мало ми пройдемо. Так, що ми бачимо? У нас бита, це для другої гри, там, де ми всі будемо дратись. Ліжка, ну все, як звичайно, і тут такий постер красивий. Заходимо. Якщо зараз ви мене знайдете серед усіх, то тому я поставлю лайк в коментарях. Я думаю, що це неможливо. Ну, добре. Так, починаємо. Так, приготувались. Все. Поїхали. Телепортінг. О, тут у нас 42 чоловіка. Добре. Добре. Нормально. На 456, але нормально. Починаємо нашу гру. Чому така музика? Мені сразу страшно. Стрьомненько. Плюс одна печенька. Ну, у мене номер 004.
Так, ну. У нас 1100, 1210 печеньок. Ну, прикольний номер у мене 004. Прикольний такий, мені подобається. Хтось не встиг. О-о. Боже. Так, зараз просто ховаємося. Коли настане десь 15 секунд, то тоді ми тільки вийдемо. Бо за цей час нас ніхто не вб'є. Якщо що, біжимо, просто біжимо в нікуди просто. Оскільки я в цю гру граю, але мені на цьому етапі, на цій грі реально стрьомно, бо тут самий великий шанс, ну, здохнути. Тому що, ну, реально. В суботу у мене буде прямий ефір, тому раджу вам в суботу в 6 годин вечора по київському часу перейти на цей канал. Ну, не на КирилКО Live, а просто на Кирилко. Дякую. Ефір буде дуже цікавий. Так, все вилазимо. Ух. Вітаю, ви всі вижили в другій грі. О, це моя улюблена гра. Якось шостоногий пентагон вроді. Якщо я правильно говорю, звісно. Так, ліво. Я завжди ліво виберу. Я в ту сторону. Печеньки я люблю. Печеньки. Опа, печеньки.
1350 печеньок, це дуже багато. Це дуже мені подобається. Я люблю печеньки. Печеньки — це моє улюблене. О, мені подобається. Я ще на другому етапі ніколи не був. На першому, на красній лінії був, на зеленій, на синій, на фіолетовій, а от на жовтій я ще, ні, здається, ніколи не був. Зараз подивимося, що тут. Опа, а ні, був. Був, я пам'ятаю це, бачите, з першого разу. Ну, реально, це як і в житті, як і в Роблоксі дуже проста гра, просто, ну, кинути. Ну, а от конги, або вовчок, або Джекі Чагі, це складно. Ну, так Джі — це медіум, середня складність, я, ну, смотря, які у тебе вміння. От у мене я можу і інколи і з першого разу. От так от. О, ми вже три гри пройшли. Та ні, у нас залишилася хвилина. Ми встигнемо. Так ми взагалі круто. Ми ось до 20 справимося точно. Ну, давайте споримо. Або ні, не до 20. Давайте. Ні, до 20 ні. Головне нам взагалі справитись. Ні, ну там не складно. Ні. Все сюди. Так, тихо, трошки подлагує у нас. Так, вибачте, зараз трошки у нас подлагує. А хто там здох? Ці. Зразу. А, ні, ці. Добре. Головне, щоб в следующей грі. Он вже щось з інтернетом. Надіємось, що, ну, все буде нормально з інтернетом, тому що це проблема для зйомки. Блін, лагає. От що. А, ні, вже не лагає. Вибачте за цей лаг, ну ви ж бачите, я нічого не можу зробити. Зараз нормально. Навіть дуже гарно. Блін, опять лагає. Я вже або всі.
Давай, давай, давай. О, молодець. Один, два. Все прекрасно. А то прикольний номер, який там 123. Ну, вибачай. А ні, ти вижив, як ти? А ні, ти здох. Він здох чи вижив? Ні, він здох. Здох. Там три раунди. Щось ніки в українському стилі. Мій фірменний танець. Фор, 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 фор. Тихо, тихо, тихо. Ще. А, ні, якраз 4, все прекрасно. 1, 2, 3, 4. Все. Я думаю, у нас три, хтось ще до нас іде, а у нас вже 4. Молодці. І останній раунд. Так, скільки нас? Один, два, три, чотири. А, ну, один. Один, два, три, чотири. Все прекрасно. В цій грі ми цей раз вижили, а не як у відео. Перше про Roblox ігру в кальмара. Нас мало залишилось. Ні, та ні, не більше, не буде більше ігор. Не, ну в смысле тут.
Ліво. Фух, на останніх секундах закрився. Тут просто ми сидимо і в останньому часі, як і в другій грі, витаскуємо і лупасимо. Так. Якщо нам, звісно, ніхто двері не виб'є. Чому музика закінчилась? А, це мені ще не знаю. Зараз закінчу гру, позвоню. Підписуйтесь на танкіста 282. Ссылочку на канал оставлю в описанні. Гарний канал, трошки гумору і ігри. Опа. Блін, забув вийти. Фух, вітаю вас, ми дійшли до останньої гри. Стрілянина з охранником. Спробую, спробую. Я один? Мені це не подобається. Так. А чому? Два проти одного не чесно. Не помню. Так. Ну, вибачайте, ну я як міг. Це було дуже різко. Добре, підписуйтесь на мій канал, на канал, про який я вам розказував. Ставте лайки. До побачення. Чекайте нову серію.